Якщо на нашому системному диску С занадто мало вільного місця, то наш комп'ютер починає працювати повільно. Сьогодні ми розглянемо декілька варіантів, які нам допоможуть суттєво очистити наш системний диск С. Перед будь-якою очисткою я завжди раджу видалити з комп'ютера непотрібні програми. Для цього заходимо в систему, потім на вкладку Програми. Далі відкриваємо програми та функції. Ось тут весь перелік наших програм. Шукаємо програми, які вже нам не потрібні, ну і видаляємо їх. Для видалення будь-якої програми нажимаємо на три крапки, які знаходяться праворуч, нажимаємо на кнопку Видалити. Звісно, я рекомендую користуватися такими програмами, як Revo або Soft Organizer, так як вони після видалення ще будуть шукати остатки програми. А інколи, я вам скажу, остатків залишається досить багато. Тож видаляти через встроєну функцію Windows або посторонніми програмами вже рішати вам. Після видалення програм можемо очистити Windows від тимчасових файлів. Відкриваємо вікно Виконати. Це можна зробити комбінацією клавіш Win плюс R. Вводимо команду temp. У нас відкривається папка, куди Windows зберігає свої тимчасові файли. Ці всі файли можна повністю видаляти. Виділяємо їх повністю і, притримуючи клавішу Shift, нажимаємо Delete. Це означає, що вони будуть видалені не в корзину, а повністю з комп'ютера. Якщо деякі файли не вдається видалити, то просто нажимаємо кнопку Пропустити. Можемо зразу поставити галочку Застосувати для всіх об'єктів. Декілька файлів у мене не видалилися, але це не проблема. Закриваємо це вікно і ще раз нажимаємо Win плюс R, викликаємо вікно Виконати. Теж вводимо команду temp, але тільки вже з процентами по бокам. Це теж та сама тимчасова папка, але тільки вже користувача. Щоб не виділяти так, як я, можна зажати комбінацію клавіш Ctrl плюс A, тоді все виділиться зразу. Ну і повністю видаляємо з комп'ютера. Для цього тримаємо клавішу Shift плюс Delete. Бачимо, моя тимчасова папка користувача містила зараз під дев'ять гігабайт.
Теж деякі файли відмовляються видалятися, але просто кладемо галочку «Застосувати для всіх об'єктів» і пропускаємо. Декілька файлів так само залишилися, але це не проблема. Можливо, їх використовує якась програма, зато не дала їх видалити. Ну і в третій раз вже викликаємо вікно «Виконати» Win плюс R. Тепер вводимо команду prefetch. Файли з цієї папки прискорюють запуск самої Windows і програм. Наразі у нас нема дозволу, як бачимо, до цієї папки. Нажимаємо «Продовжити», тепер буде. Все виділяємо і видаляємо. І ось тепер саме час скористатися програмою для очищення диска. Для цього заходимо в мій комп'ютер, властивості диска С, нажимаємо на кнопку очищення диска. В новому вікні нажимаємо на кнопку «Видалити системні файли». Як бачимо, тепер програма у нас підраховує, скільки місця може звільнити на системному диску С. Це може зайняти декілька хвилин. Ось аналіз готовий. Як бачимо, Windows може у нас звільнити дванадцять і п'ять гігабайт. Можемо сміло ставити всі галочки. І нажимаємо на кнопку ОК. Нас перепитують, чи ми дійсно хочемо остаточно видалити ці файли. Нажимаємо так. Видалити файли. Тут уже заодно буде очищена і наша корзина, тож її вручну очищати не потрібно буде. Ну і якщо ви ці всі методи перепробували і вам все ще не вдалося звільнити місце на системному диску С, то я вам пропоную скачати таку програму, як Wiztree. Програму я вже попередньо скачав. З її допомогою ми можемо знайти всі файли і папки, які займають найбільше місце на диску. При першому відкритті вибираємо наш системний диск і нажимаємо на кнопку «Сканувати».
Далі можемо зразу перейти на вкладку Файли. І ось тут ми бачимо саме цікаве. Топ тисячу файлів найбільших за розміром, відсортованих у порядку спадання. Бачимо, у мене у списку перший файл вже займає чотирнадцять і сім гігабайт. Це, мабуть, будуть мої контрольні точки відновлення. Передивляємо всі наші файли, шукаємо, які не потрібні нам, і видаляємо їх. Ось так легко можна проаналізувати, куди пропадає місце з нашого диска С. Також можемо покласти галочку на папки, тоді буде відображатися топ тисячу найбільших папок. Аналізуючи окремо папки, ми можемо знайти, наприклад, папку з фотографіями або папку з музикою, яка буде займати десять-двадцять гігабайт. Такі папки я раджу переносити із системного диска на диск D, наприклад. Програма є безкоштовною, тож платити вам не потрібно. Кому було цікаво, не забудьте підписатися, ну і до зустрічі!